Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і сьогодні ми продовжуємо вивчати корисні фрази в англійській мові. Сьогодні ви дізнаєтеся, як сказати англійською мовою «під лежачий камінь вода не тече», або ж як сказати «добре там, де нас немає». Це зовсім не дослівний переклад. В англійській мові будуть казати зовсім по-іншому, зовсім іншими словами будуть це висловлювати. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є багато відео на тему граматики, і тут ви знайдете багато корисної інформації для себе. Давайте розпочнемо. To make time означає поспішати, але частіше значення у цієї ідіоми – знайти час. Знайти час, виділити час для чогось. To make time. Make time to talk to your children. Make time – знайди час, to talk – щоб поговорити, to your children – зі своїми дітьми. To turn out – виявлятися. We made a quick decision, but it turned out to be a good one. Uh, we made a quick decision. Quick означає швидкий, британський варіант
Quick.
і американський.
Quick.
We made a quick decision. Ми знаємо, в одному з відео про корисні фрази була фраза to make a decision, приймати рішення. We made a quick decision. Ми прийняли швидке рішення. But it turned out, але воно виявилося to be a good one. Ем, тут, якщо дослівно, бути хорошим одним. Люблять в англійській мові додати ось це слово one. Наприклад, коли ми щось вибираємо, нам потрібно вибрати щось одне. Ми можемо сказати ось це. Англійською мовою ми скажемо this one, this one. Ось це. Або ж, якщо ми хочемо сказати, та сукня була найкращою. That dress was the best one. Ми ще до цієї теми повернемося. Якщо нормально перекласти, but it turned out to be a good one. Але воно виявилося хорошим. Оце такий нормальний переклад. Spoiled brat. Розбещена дитина. Spoiled – зіпсований, що має значення, або розбещений. Ми знаємо, що дієслово to spoil – псувати, а spoiled – це вже е, третя форма дієслова. І brat – спиногриз. Це дитина, яка погано себе поводить. Brat. You sound like a spoiled brat. You sound – ти звучиш like a spoiled brat, як розбещена дитина. Що можна перекласти, ти говориш як розбещена дитина. Далі. Savor this moment. To savor – насолоджуватися. Savor.
Savor. Savor.
I just want to savor this moment. Я просто хочу насолоджуватися моментом. To end up. Ну тут е, фразове дієслово. Опинитися. I wondered where the pictures would end up after the auction чи auction. I wondered, я цікавилася, where the pictures, де ці картини would end up, опиняться. Чому тут у нас стоїть would? Тому що е, в першій частині речення, тут де I wondered, ця частина речення у минулому часі. Тут е, говориться е, про те, що я цікавилася у минулому, про те, що станеться в майбутньому. І якщо ми цікавилися в минулому, то замість will, коли ми будемо говорити про майбутній час, замість will ми використаємо would. Would. Я цікавилася, де ці картини опиняться after the auction, після аукціону. Auction – аукціон.
Auction.
Auction.
Є також чудова ідіома і досить популярна no pain, no gain. Ми кажемо, під лежачий камінь вода не тече. Pain – це біль, страждання, а gain – заробіток, успіх, перемога і все у такому плані. No pain – немає страждань, no gain – немає успіху. Біль, страждання
Pain.
Pain.
і заробіток, успіх, перемога.
Gain. Gain.
As the coaches like to say, no pain, no gain. Coach – тренер.
Coach.
Coach.
As the coaches like to say, як тренери люблять казати, no pain, no gain. Немає страждань, немає успіху. The grass is always greener on the other side. Grass – це трава. The grass – трава, is always greener – завжди зеленіша, on the other side – на іншій стороні, по іншу сторону. Ми кажемо добре там, де нас нема, або в чужих руках завжди кусок хліба більший, наче так теж кажуть. Коли ми думаємо, що у інших людей краще, ніж у нас, хоча насправді це може бути не так. Grass – трава. Послухаймо це слово.
Grass.
Grass.
Fish out of water – не в своїй тарілці. Риба ем, поза водою, риба не у воді.
Не в своїй тарілці. I felt like a fish out of water in my new school. I felt, я почувалася, like a fish out of water, як ем, не в своїй тарілці, in my new school, у моїй новій школі. A slippery slope. Slippery – слизький і slope – схил. Слизький,
Slippery.
Slippery.
схил.
Slope.
A slippery slope – слизький схил, а ми кажемо слизький шлях. І ось пояснення. Used to talk – звикли говорити, about a process – про процес, or habit – або звичку, that is difficult um, to stop, яку важко спинити, and which will develop into something extremely bad. І м, звичка, да, і яка, ну, це або процес, або звичка, яка розвинеться в щось дуже погане. Давайте ще раз. Used to talk about a process or habit that is difficult to stop and which will develop into something extremely bad. Звикли говорити про процес або звичку, яку важко спинити і яка приведе до чогось дуже поганого. He's on the slippery slope. Він на слизькому шляху. Він став на слизький шлях. І остання наша фраза to get або to have itchy feet. Itchy означає сверблячий або той, що викликає свербіж.
Itchy. Itchy.
To get or to have itchy feet – мати сверблячку до подорожування або переїздів, або ж не сидітися. Тобто мати м, сверблячі ноги. He's got itchy feet. Йому не сидиться. І перейдемо до англійської на слух. Сьогодні у нас п'ять уривків. Перший уривок.
You're a spoiled little brat, even. You're a spoiled little brat, even.
You're a spoiled little brat, even. Ти розбещена маленька дитина, навіть. Even, навіть. І повторіть це речення вголос. Наступний уривок. Тут важко розчути, що тут говориться, але уривок мені дуже сподобався, і я його все-таки вирішила взяти.
But we have to savor this moment. But we have to savor this moment.
But we have to savor this moment. Але ми повинні насолоджуватися моментом. Уявіть себе Фіоною і повторіть це речення також вголос.
Далі.
Wherever you end up, wherever you end up.
Wherever you end up. Де б ти не опинився. І це речення також повторіть вголос.
The grass was always greener on the other side of the fence. The grass was always greener on the other side of the fence.
The grass was always greener. Трава була завжди зеленіша. On the other side, по інший бік, of the fence, плоту. Fence – це пліт. І це велике речення також повторіть вголос. І останній уривок.
It was a slippery slope. It was a slippery slope.
It was a slippery slope. Це був слизький шлях. І останнє речення також повторіть вголос. І тепер прослухаємо все, всі уривки ще по разу.
You're a spoiled little brat, even.
Нагадаю, що тут кажеться "But we have to savor this moment". І тепер розчуйте це в цьому уривку.
But we have to savor this moment!
Wherever you end up. The grass was always greener on the other side of the fence.
It was a slippery slope.
І повторимо слова, які у нас сьогодні були. Quick – швидкий, spoiled – зіпсований, розбещений. Ми знаємо дієслово to spoil – псувати, brat – спиногриз, savor – насолоджуватися, auction або auction – аукціон, pain – біль, страждання, gain – заробіток, успіх, перемога, coach – тренер, grass – трава, slippery – слизький, slope – схил і itchy – сверблячий або той, що викликає свербіж. На цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне. І якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!